Привіт, друзі! Я рада знову вас вітати. Друзі, я почала вчити математику і забула деякі числа, сусіди чисел. Допоможіть мені згадати. Ось у мене є деякі цікаві листочки і тваринки. Є число 1 і число 3, а яке між ними, я забула. 2. Дякую. Наступне число 4. Які ж його сусіди чисел? Малята, підкажіть, будь ласка. Так, 3 і 5. А в числі 7 я геть забула сусідів чисел. Дякую, це 6 і 8. Молодці, чудові помічники у мене. Ой, число 8 є і 10. А он між ними який сусід чисел? 9. Дякую, малята, ви розумнички. Число 3 і число 5. А що ж між ними стоїть? Яке число? Чудове число 4. Супер. Є число 6. А які ж його сусіди чисел? Напевно, число 5, так і 7. Малята, ви справжні розумнички. Дякую вам за допомогу. Я буду тепер часто до вас звертатися. Бувайте!